Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. В першу чергу хочу привітати моїх нових підписників. Я рада, що змогла вас зацікавити. Сподіваюсь, так буде і надалі. Наші хочу будуть співпадати, оскільки сенс мого каналу саме в тому, щоб втілювати в життя мої хочу і ділитися з вами моїми навичками та вміннями. Як ви вже зрозуміли, я до вас з новим хочу. Я вже плела гердан, сподіваюсь, ви бачили це відео. І моє хочу переробити цей станок, зробити його більш зручнішим, в тому сенсі, щоб меншу кількість часу витрачати на перемотування ниток. Якщо не дивились це відео, обов'язково подивіться. Коли я плела гердан, мені довелося рази з 4, мабуть, що перемотувати нитки, а це займає найбільшу частину часу. Оскільки само плетіння виконується дуже швидко, а перемотування ниток займає багато часу. Тому я хочу збільшити ось цю робочу поверхню, ось цю, тобто від цієї шпильки до цієї. І поділюся з вами, як саме я це буду робити. Поїхали! Я почну з того, що розберу свій станок, оскільки хочу зняти викрійку з оцих боковинок. І далі покажу, що саме буду з ними робити. Так, розбираю свій станочок і до вас повернусь. Ось такі в мене запчастинки. Зараз я хочу зняти викрійку з цього станку. Все доволі просто зроблю. Навіщо щось нове вигадувати, коли можна зробити по шаблону? Обмалювала існуючу детальку, а потрібно ще отвори обов'язково перенести. І буду робити щось на кшталт градації викрійки. Зараз ви зрозумієте, про що я. Оскільки тут робоча площа була десь сантиметрів 15, я хочу, щоб вона була десь 30. І потрібно буде збільшити в цьому місці, в цьому, ось тут також я збільшу. Щоб було все пропорційно, то я зроблю ось таким чином. Зараз вирізаю і показую, що роблю далі. Все, вирізаю це, що я намалювала.
Все, деталька вирізана. Я склеїла два аркуші, оскільки на один в мене не влізе. Що роблю далі? Ось в цих місцях, де я зробила помітки, що я буду збільшувати, розширювати, я ось таким чином розрізаю детальки. Це наче градація викрійок по розміру. Ось моя деталька розрізана. Зараз я її буду розсувати, тобто робити градацію в більшу сторону. Так, тут зроблю сантиметрів 7. Ось таким чином 7. Тут зроблю, мабуть, що 6. 6. Глаз алмаз. Тут 3,5. І ось тут 3,5. А може тут 4? Ні, 3,5 буде достатньо, оскільки тут у нас дві шпильки. Так, і 3,5. Проміряю, що в мене виходить від шпильки до шпильки. 26,5. Малувато. Потрібно ще розсунути. Ось тут так. 8. Тут ще на сантиметрик. 7. І тут ось так. Ну, 4 вийшло. 4. Ну, нехай буде по 4. І в мене виходить, що робоча відстань буде 27 см. Ну, це набагато краще, ніж 15, погодьтеся зі мною. Так, зараз я їх приклею, щоб зручніше було далі працювати. Так, спочатку я зроблю ось так поміточки, де саме мені потрібно приклеїти. Та одразу приклеюю, щоб було зручніше. Ось така викрійка в мене вийшла. Зараз я обведу, щоб було краще зрозуміло. Для зручності візьму лікало.
Ось тут в мене щось змістилося трішки. Так. Зараз я просто з'єдную деталі, які в мене вийшли. Мені здається, що отут ось ці кути не потрібні, майже ажурні. Ось таким чином зроблю. Тут ще потрібно ще виходити з того, щоб було зручніше піляти це потім. Ось таким чином. Ось тут цю лінію можна трішки вирівняти. І ось цей отвір я перенесу от сюди. Оце не потрібно. Ну, ось така викрійка в мене вийшла. Сподіваюсь, вам все видно. По розмірах, що взагалі виходить. Ось тут довжина по ширині 30 см, по висоті 27. Все, мій шаблон готовий. Зараз я його вирізаю і потім залишиться випиляти все це із фанери та зібрати все докупки.
В першу чергу я перенесла свій шаблон на фанеру звичайним олівцем, лінії дуже гарно видно, по котрим потрібно робити розпил. Далі син зробив отвори свердлом на скругленнях, для того, щоб легше було проходити пилкою, оскільки вона в нас звичайна, щоб вона не зламалася, то ось такі отвори зробили. Ну і потім випіляв мою заготівлю. Я хотіла сама випіляти, але ж коли взяла пилку в руки, він чомусь почав нервувати. Тому все зробив сам ось таким чином.
Ось такі деталі в нас вийшли. Ще зробили отвори з двох боків. Зрозуміло, що верхні під шпильку і нижні під дерев'яні оці тримачі. Зараз я хочу пофарбувати. В мене є біла фарба, тому і буду фарбувати білою фарбою.
Та-дам! Мій станок готовий. Допомагав мені син, ви там бачили його руки. Пофарбувала я його в 3 слої з погодинною просушкою поміж слоями. Бачите, яка в мене тепер корисна площа вийшла. Зараз ось такий проміжок я можу проплести без переставляння ниток. А оскільки найбільша кількість часу займає саме переставляння ниток, саме тому я вирішила збільшити ось цей станочок. До речі, якщо вам потрібен буде ось цей шаблон, я відсканую і буде в моєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підпишіться, щоб можна було заглядати та користуватися корисною інформацією. Мені вже дуже кортить почати плести чокера, бісер в мене вже є. Сподіваюсь, я була вам корисною, вам було цікаво спостерігати за перетворенням мого станку. Заздалегідь дякую вам за вашу підписку та вподобайку. До зустрічі! Па-па!